Вітаю, пані та панове! І мені здається, достатньо останнім часом я згадую про те, що треба мені трошечки реорганізувати і розхламити свою бібліотеку, пройтися нею на рахунок книжок, в яких я не впевнена, і я згадувала, що я планувала знімати щось типу спробую розділ по книжках, саме в яких я не впевнена, але мені трапився трошечки цікавіший, кращий варіант, яким ми з вами будемо, по суті, займатися до кінця року. І сьогодні буде відправна точка цього мого челенджу, проекту. Мені багато останнім часом трапляється на закордонному Ютубі відео щось типу «прочитай її» або «позбудься її». Це не просто формат, що ви надкушуєте книгу і вирішуєте, вам її залишати чи вам її позбуватися, а прикол в тому, що якщо ви за неї взялися, ви маєте або прочитати вже її нарешті повністю, або її позбутися. В моєму випадку це книжки, які підуть в плекай наприкінці року. І я сьогодні чим займатимусь, я буду проглядати свою бібліотеку на рахунок книжок, які вже якийсь час лежать в мене в бібліотеці і щодо яких я не впевнена. І ми з вами будемо в банку, яку я ще не взяла, записувати на папірчиках назви цих книжок, і я поступово до кінця року буду звідти назви цих книжечок і тягнути. Зазвичай я, мабуть, буду робити це у відео з планами на місяць, яке я знімаю кожного місяцю для спонсорів, але в рамках цього відео, я думаю, ми з вами почнемо, і не знаю, як щодо того, чи ми прочитаємо тут хоч щось, тому що в мене є певний дедлайн виходу цього відео, але щось почнемо однозначно. Тому давайте, мабуть, почнемо з шафи позаду мене, хоча щодо неї в мене сумнівів найменше, тому що тут стоїть більш-менш все те, в чому я впевнена. Але все-таки давайте про всяк випадок подивимось, що там є. І сьогодні насправді буде така демо-версія наступного відео, яке я планую на канал, тому що я дуже хочу повністю зняти відео про свою бібліотеку, коротко про кожну книжечку. Може, навіть не те, що коротко, а просто показати, яка в мене є. Головна задача мені там буде порахувати прочитані, не прочитані в співвідношенні і загальну кількість книжок. Тож давайте трошечки посунемося до тієї шафи. Довго думала, чи треба мені брати в кадр верхню поличку, але насправді поки що я не буду туди лізти з питаннями, чи треба мені там щось, чи не треба, тому що, в принципі, там стоїть контркультура, яку я люблю, і тут стоять книжки англійською, які я, в принципі, в більшості почала збирати тільки останнім часом, тому там поки що потенційних претендентів на виселення нема. Так само я не йду на полички зі Стівеном Кінгом, тому що я, в принципі, збираю всього Стівена Кінга, там мені нема чого позбуватися. На поличках з постмодернізмом давайте кинемо оком, хоча, мені здається, тут навряд чи щось знайдеться таке. Ну, на цій я точно все збираюся читати, а от нижче, насправді, в мене тут є аж три, мабуть, книжки, які дуже довго в мене стоять, от вони прям лежать всі поруч. І я б їх додала до цього списку. По-перше, в мене тут страшенно голосно і неймовірно близько від Джонатана Сафрана Фоєра. Фоєра. Не знаю, як правильно. Не те, щоб я сумніваюся, чи вона мені сподобається, але вона так вже довго в мене лежить, що мені її треба реально або вже нарешті прочитати, або щось з нею зробити. Така сама історія «Місячне сяйво» від Майкла Шебона. Я майже впевнена, що вона мені сподобається.
Але я не знаю іншого приводу, коли я за неї візьмуся, тому давайте додамо її в цей список. І окрім того, от щодо цієї книжечки я сумніваюся, це Алі Сміт і її «Готель Світ». Доволі невеличка, має бути якась така дивнувата, чи то про потойбічний світ, чи то про життя після смерті. Може, я взагалі це все собі придумала, теж дуже довго в мене лежить, час з нею щось зробити. Поки що відкладаю на ліжко. Я думаю, поличку з Агатою Крісті я теж не чіпаю, тому що я, в принципі, її поступово збираюся прочитати всю. А насправді з комубуком, ви б, мабуть, зараз сказали, Ксенію, це ж комубук, куди ти лізеш. Але в мене тут є книжки, які я не сама купляла, і насправді щодо яких я сумніваюся. Принаймні, от в мене тут є автопортрет тринадцяти українок від Діани Клочко. Я не впевнена, наскільки це взагалі входить в сферу моїх зацікавленостей. Тому цю книжку я теж додаю, я її якраз почну читати і там визначу, чи мені її треба вже прочитати, знаєте, до кінця, чи відносити в плекай. Так, мабуть, все інше хай стоїть. А що в мене по нонфікшену? Ну, нонфікшн, я думаю, я теж не буду чіпати, тому що я його доволі так вибірково купляю. І, по суті, я думаю, що весь він мені досі цікавий. Так, давайте подивимось, що в мене тут. Тут в мене Вавилонська бібліотека, яку я не чіпаю. І тут в мене культріт від ка ес де, але от що я думаю, в мене тут є потенційні претенденти, в принципі, на анхол без питання починати читати і визначатися після того. Тому ці книжки я в це відео включати не буду. Тобто те, з чим я, в принципі, готова розлучатися, не читавши, я буду згадувати, скоріше за все, вже в наступному відео. А з такого, щоб я вирішувала лишати чи ні, тут нічого немає. Давайте перейдемо на наступні полички, там має бути трошечки більше. Особливо на моїх кольорових поличках, давайте підемо до них. Ось, знаєте що? От в мене тут лежить ще одна книжка, от з того стосу, що я вам перший показувала, це Ремон Кіно і його «Заяць в метро» і вправи зі стилю. Теж вона вже стільки в мене лежить, з майже часу заснування цієї бібліотеки вона там лежить. І, знову ж, не те, щоб я в ній сильно сумніваюся, але мені треба привід, щоб її прочитати. Давайте її теж візьмемо і додамо в цей список. Отак. Отут, мені здається, ми зараз добрячий врожай маємо назбирати, і давайте дивитися, що в мене тут є. Всяке різне цікаве. А, ну, по-перше, от вона найперша саме стоїть, це Еліс Уокер і її барва пурпурова. Я маю сумніви щодо цієї книжки, і мені саме треба почати її читати, щоб визначити, чи мені воно треба, чи мені можна її відносити в плекай, і вона мені особливо нічого нового не дасть. І, а, наскільки знаю, вона має швидко читатися, вона в форматі листів, тут дуже багато розділів, всяке таке. Я ще, знаєте, просто чого боюся, що я якихось товстунців понадодаю в цей список, і потім мені в рамках цього відео попадеться якась книга на там шістсот-сімсот сторінок, і я така: А, а я не можу зараз її читати, в мене купа інших спільних читань і планів. Сподіваюсь, нам пощастить витягнути або щось тоненьке, або щось, що я скажу така, а, ні, я не буду лишати це в бібліотеці. Так, йдемо далі. Мені здається, це ідеальне відео, щоб мені нарешті розібратися з оповіддю служниці. Тому що от це от знову це відео не стільки навіть, щоб я понадкушувала книги, в яких сумніваюся, скільки щоб я ще й прочитала нарешті книжки, які в мене стоять і ніяк не дочекаються свого свята життя, що вони нарешті будуть стояти прочитані. Так, з рожевою, мабуть, все, я думаю. Тут наче все ок, тут толок стоїть догори дригом. От, наприклад, оця книжечка ще в мене, це знову і знову від Бена Елтона. Теж одна з найперших, що з'явилося в цій моїй бібліотеці у Львові. І я не знаю, я якось дивлюсь, дивлюсь на неї і така, мені наче й цікаво, а наче я і розгубила всю свою таку запальну цікавість, яка була, коли я її купляла. Тому теж відкладаємо в список, те в нас має бути якась наукова фантастика про подорожі в часі. Так, тут є, тут є, тут в нас що? Ну, наче так, наче так, не знаю. Наче все таке, що ще може постояти. От, знаєте, що в мене тут на жовтенькій поличці стоїть? Це в нас нонфікшн має бути Залія Кагавати, його побачення наосліп із життям. Це більше навіть мемуари, як я розумію. Я їх купила на такому прям ентузіазмі, але вони стоять, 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 стоять. І я, от знову ж, я просто в них дуже не впевнена. Це про чоловіка, який майже повністю втратив зір. Ну, не майже повністю, але бачив дуже-дуже погано. І в нього була мрія вивчитися і працювати в готельній сфері, власне, що він і зробив, я так розумію. Теж мені треба додавати в цей список. Так, на фіолетовій поличці і так майже нічого нема, тому залишаємо її в спокої. От тут в мене стоїть купа віхоли, з якої я не знаю, що робити. Тут є книги, які я точно хочу залишати, і книги, які я, скоріш за все, не читаючи, понесла б в плекай. Але от є щось таке, що мені треба було б надкусити спочатку, але мені так страшно його зараз звідти діставати. От прям самі нижні вони тут стоять в мене. Ніхто їх не чіпає. Боже, як це б зробити? Тут просто так все щільно напхано вже. Та, я тут дістала аж п'ять книжок, але я, мабуть, не буду всі додавати. Наприклад, оце мені дуже цікаво. І насправді, мені здається, вона б мені дуже вписалася в тему мого нонфікшену цього року, тому що плюс-мінус це та історія еволюції скелета. Тема еволюції дуже добре вписується в нонфікшн, який я собі читаю цього року. Добре. Добре, я додам цю книжку в цей список. А далі, плідна праця, я не знаю, якщо чесно. В мене, насправді, тут вона навіть з підписом, я ходила на презентацію, але от вона лежить, лежить, і не те, щоб в мене аж якось до неї тягнулася рука. Воно з одного боку має бути супер цікаве, корисне і всяке таке, але просто я думаю про весь нонфікшн, який я хочу прочитати, і розумію, що це за темою йде не як одне з найперших, щось таке.
Ні, знаєте, що я думаю? Я це просто залишу в себе в бібліотеці. Я не буду її додавати до цього списку, тому що я б хотіла її прочитати, але я не хочу себе... Я знаю, що я зараз буду примушувати себе, тому краще я не буду. А от «Пташину історію» я б хотіла примусити себе читати. Тому що, окрім того, що вона вже дуже довго стоїть в мене в бібліотеці, в мене ще є друга частина. І от я її теж, звісно, поки не буду додавати, а оцю, оцю, мабуть, додам. Тому що треба підчищати віхолу. Був час, коли я дуже неконтрольовано її скуповувала, зараз вже ні, але ще треба колишні борги розгрібати. І окрім того, вона дуже маленька, але, знову ж, мені треба привід її прочитати. Без ГМО від Оксани Півень. Тут приблизно сто п'ятдесят сторінок, там картинки, всяке таке, і я думаю, її якраз таки от можна сюди. Так, це поверта... Ні, повертати поки не буду, потім поверну, коли буду книжки назад ставити. Що тут в мене ще? Ну та, є в мене тут книжечки, які прям стоять, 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 стоять і стоять. Наприклад, в мене тут є посмертні записки Браса Кубаса від Машаду де Асіса. Ого, яке воно дивненьке. До речі, вона невеличка. Тут не найкраща верстка всередині, але тут менше двохсот сторінок. Мені підписниця колись давно дарувала цю книжку, мені трошки соромно, що я досі її не прочитала. Мені здається, це відео ідеальне для неї. І окрім того, ще одна річ в мене тут лежить. Це «Місто Бога», ірландський роман від Кевіна Баррі. Теж колись за порадою її купила, але досі не прочитала. триста сторінок, дуже щедрим шрифтом. Я хочу її спробувати. Ого, в мене вже виходить. Давайте так, це не до кінця року, це в мене і на наступний рік піде теж. Хоча, може, частина звідти не прочитається. Добре, в процесі будемо розбиратися. Що в мене на чорній поличці? О, оце точно. Оце ми будемо пробувати. Це «Місто дівчат» від Елізабет Гілберт. Я хочу її просто пощупати трохи. Я її колись купила чисто на знижках, дуже добрих знижках. Думаю, спробую, тому що тут якийсь вайб Америки п'ятдесятих має бути минулого сторіччя. Я таке дуже люблю. Азічка, спокійно, сонечко. Але щодо творчості Елізабет Гілберт я, в принципі, не впевнена, наскільки це моє, тому будемо щупати оце. І в мене, наприклад, ще є «Природа всіх речей», я її починала читати, і її я продовжила читати, бо мені зайшло. Азі, що ти там робиш? Ой, Боже, в мене тут є одна книжка, яку б я дуже хотіла додати в цей список, але вона велика. І якщо вона мені попадеться, я буду читати її дуже довго. Але я хочу її прочитати, тому давайте я не буду це робити поки що. Я не буду хоча б товсті книжки поки що додавати, може я просто час від часу буду поповнювати цю баночку. І от там позаду в мене ще одна поличка, з якої дуже важко діставати книжки. Моє сонце прийшло. Оця, мабуть, ще в нас піде в це відео. Це в мене Ян Мартель, його «Високі гори Португалії». В мене також від цього автора є його «Життя Пі». Іди. І «Життя Пі» я точно хочу прочитати, а оцю я теж брала просто на дуже добрих знижках, і я не знаю, чи воно мені треба. Це треба пробувати читати.
Мені здається, з цього боку в мене все. Насправді тут трошечки більше книжок, які я б хотіла вже нарешті прочитати, але ну дуже багато в мене вийде, якщо я все це згрібу зараз в одне відео. Ну і тут, мені здається, теж буде не дуже багато роботи, тому що, в принципі, тут фентезі, фантастика і всяке таке, що я часто читаю і не проти, щоб ці книжки навіть подовше полежали в моїй бібліотеці, але давайте все-таки пробіжимося, подивимося, що тут є. Навіть не знаю, якщо чесно, все виглядає, ніби мені все подобається. Єдине що, знаєте що? Так довго в мене вже стоїть трилогія видозміненого вуглеця від Річарда Моргана, що я не впевнена, чи вона мені потрібна, тому що я була наслухалася негативних відгуків, і просто мені страшно додавати її в цей список, тому що вона, ну ви бачите її розмір, тут майже шістсот сторінок, і якщо вона мені попадеться зараз, я її просто не прочитаю. Тому поки що я повертаю його на поличку, просто він місця, ну так-то не займає, якщо подумати. Тому хай поки стоїть. А от що я взяла собі спробувати, це другу Одіссею від Артура Кларка. Вона теж така стоїть-стоїть, тому що перша мені свого часу, ну, нормально зайшла. І, мабуть, я візьму оцю, щоб спробувати, як воно мені піде далі. Так, по трилерах-детективах я поки що не йду, нічого там не чіпаю, тому що я їх поки що отак от начиталася. Стоїть в мене тут ще одну сторінку, я не знаю, чи мені чіпати її, тому що все таке, що на мене дивиться, що підійшло під це відео, воно товстеньке теж. Знаєте що? Я подумала тут. Боже, як це витягнути. В мене тут лежить Томас Манн і його збірка новел «Смерть у Венеції», з якої я встигла прочитати, здається, він Тристан називався. Так, Тристан. Я просто залипла, в мене тут попідкреслювано, так щось понаписано там. Але я пам'ятаю, вона мене залишила насправді майже байдужою. І я постійно кажу, що в мене до класики дуже вибіркове ставлення. І, наприклад, якщо «Зачаровану гору» Томаса Манна, вона не тут, просто я її ще не розмістила на поличках, бо там треба щось з ними робити, щоб вона влізла. Так от, якщо «Зачаровану гору» я точно знаю, що хочу читати, то щодо цієї книжечки, давайте я якраз таки додам її до цього списку. Візьму, прочитаю другу новелу і подивлюся, чи воно мені взагалі треба далі. Я думаю, ми з вами десь в жовтні просто зробимо другий такий набіг на полички, подивимось, як взагалі просувається цей формат. Тому що, наприклад, я б туди додала Гертруду Стайн і її війни, які я бачила. Тому що мені хочеться її прочитати, але вона мене трошки лякає. І мені треба, щоб вона мені попалася просто з папірчиком, і мені не було вибору. Так само мені книгу «Судного дня» хочеться запхати в цей список, тому що вона там просто лежить, мене лякає своїм розміром. По фентезі, я думаю, в мене тут просто майже нічого нема, тому хай стоїть, як стоїть. І що в мене тут таке? Це в мене тут початок двадцятого століття, всяке таке, перша половина.
Мабуть, воно як стоїть, хай так поки і стоїть, але з часом, може, воно теж у нас приєднається до цього челенджу. І в мене є стос, такий нормального розміру стос книжок від Фоліо. Насправді не тільки від Фоліо, там багато просто маленьких книжок маленького формату, але там незручно буде ставити камеру, тому я зараз поза кадром переберу той стосик і принесу сюди те, що ми будемо в цей список додавати. В мене тут дві книжечки дісталося. По-перше, це Олівія Кітеріч від Елізабет Страут. Мені здається, це зараз дуже рідкісна річ. Щось там має бути про якусь неприємну жіночку, яка насправді дуже а, мила і добра в глибині душі. Це я зараз, я знаю, що дуже криво описала, а дуже мені спочатку хотілося її прочитати, потім вона стоїть, стоїть, я вже думала, мабуть, я просто понесу її в плека і не буду читати. І тут нещодавно знову вона мені згадалася чомусь. І я така, ну добре, добре, я маю дати їй шанс, тому в рамках цього відео я даю їй шанс. І крім того, Алістер Кроулі, його щоденник наркомана, боже, вона така величезна, маленький шрифт і ще і майже чотириста п'ятдесят сторінок, але я боюся, що вона буде аж занадто специфічна. Типу не того роду специфічна, як мені подобається, знаєте? Але якщо вона мені попадеться і вона мені сподобається, то читати це я буду теж дуже довго. Добре, добре. Просто до тієї полички, що лишилося, я прям так не йду, тому що там все, що мені треба, там весь мій Пратчетт, там поличка з Ішігуро, Гемінгвеєм і Кундерою, і там видавництво Жупанського, з якого, в принципі, мені треба все. Тож давайте я десь роздобуду гарну баночку і давайте зберемо всі книжки, позаписуємо їх на папірчиках і щось перше витягнемо. Щось мені здається, я за велику банку взяла для такої насправді невеликої кількості книг, а я не порахувала, скільки їх тут. п'ять, десять, п'ятнадцять. От треба було до двадцяточки добрати, в нас тут дев'ятнадцять. Хоча дев'ятнадцять – це дуже гарне число, Стівен Кінг оцінив би. Тож давайте натрясемо цю величезну кількість папірчиків і подивимося, що нам перше випаде. А, страшенно голосно і неймовірно близько. Мені здається, боже, вона в самому низу, привітайся, в самому низу стосика. Я сподіваюся, мене ним не пришибе. О, боже! А ти не допомагаєш. Не допомагаєш абсолютно. Я тепер боюсь пришибти кота книжками.
Ой, мені здається, тут не дуже добре щось по сторінках. А, я так не люблю цей шрифт. Боже, вона так класно оформлена всередині. Тут воно всяке таке різне цікаво в різному форматі, там щось підкреслено, десь купа діалогів, десь по реченню на одну сторінку. Але, боже, воно таке величезне. Я просто думаю зараз, чи мені не щитерити і чи мені не витягнути ще один папірчик, а цю прям от обов'язково додати вже в плани на вересень собі. Давайте, давайте я витягну, Азі, не їж папірчик. Я витягну ще одну книжку, якщо вона буде ще гірша, я її поверну назад і буду все-таки читати цю в рамках цього відео. Не гризи папірчик. А якщо вона буде краще, то я почну з неї. Тож, давайте отак. Що таке? Без ГМО. Чудово, я думаю, з цим ми можемо жити. Але давайте я, щоб прям взагалі було чесно, почну цю книгу в рамках цього відео. Скажу перші враження, я знаю, що сенс був не в тому, і я на початку це казала, але якщо мені сподобається, я додаю її собі в плани на вересень, ви свідки. Давайте я собі ГМО теж одразу витягну. Ми її обидві з вами надкусимо сьогодні, і я вам скажу, що в мене по перших враженнях. А ці книжки треба розпхати назад по поличках. Не жари, будь ласка, папірчики. О, це цікаво, я обидва однакові витягла. Як не дивно, мені в цій книзі навіть не знадобилося багато сторінок, навіть хоч якусь адекватну кількість сторінок, щоб зрозуміти, що я точно буду її читати. І от давайте домовимось, ну точніше, я вам пообіцяю, що як тільки в мене звільниться місце, тобто як тільки я дочитаю якусь книгу і в мене буде думка, що мені треба брати щось ще до отого стоса прекрасного, що лежить в мене тут, то я візьму одразу оцю. Навіть я можу отак зробити зараз. Коли, наприклад, я дочитаю «Довіру», я одразу візьму на наступне читання оцю, тому що мені дуже сподобалося. З одного боку, це має бути прям важка своєю тематикою книга, тому що тут в нас про одинадцяте вересня. З іншого боку, вона так прикольно написана, тут такий цікавий головний герой, я поки що не знаю, скільки йому років. О, тепер знаю, дев'ятирічний Оскар Шел. І, власне, це його батько загинув у Всесвітньому торгівельному центрі одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Він, як на свої дев'ять років, якийсь трошки занадто розумний, але, боже, це так підкупає, те, як він розмовляє, те, як він мислить, це щось настільки екстраординарне і цікаве. Просто я випала з одного абзацу, тут я вам просто наведу як приклад. Отож, найдивовижніше, що я вичитав у National Geographic, це те, що кількість людей, які нині живуть на землі, перевищує кількість людей, які померли за всю історію людства. Інакше кажучи, якби всі одночасно захотіли грати Гамлета, то не змогли б, бо їм би не вистачило черепів.
Я не знаю, просто я сижу, я вголос засміялася з цього моменту, і це просто треба таке ж придумати. Тож я з задоволенням просто додаю цю книгу в свої найближчі читацькі плани і кажу, що вам теж треба проводити такий челендж. Тому що, бачите, на моєму прикладі він дуже добре працює. Тому я кладу собі цю книжечку до, власне, вежі поточного читання. І я от без ГМО теж надкусила на перші декілька сторінок. І я не думаю, що я аж багато нового звідси дізнаюся. Але на отакому базовому рівні біології і генетики, мені здається, я тут можу дуже освіжити, поновити, може доповнити свої якісь знання. І, власне, може ми в рамках цього відео цю книжечку з вами спробуємо прочитати. Я б навіть на це віддала сьогоднішній вечір, тому що вона дуже маленька, сто п'ятдесят шість сторінок. І знову ж, як я казала, багато картинок, але мені за сьогодні треба ще мій шматок The Wool підчитати. А мені тут от від закладинки до стікерочка. Ні, брешу, не до стікерочка. До стікерочка то мені до п'ятниці треба. А мені ще двадцять сторінок, але шрифт тут, чесно, тут жахливий шрифт. І лексика не найлегша, якщо чесно. З іншою книжкою влізла в це відео, вибачте. Я не знаю, чи в мене реально вийде до кінця довести цей челендж, до кінця, до останнього папірчика в цій банці, знаєте, але принаймні поки мені вже подобається, тому що от в мене книга. Я її прочитала за два дні, вона мені сподобалася, вона, я з неї дізналася більше, насправді, ніж я очікувала, і вона в мене лежала б на полицях, я не знаю ще скільки, може років, може місяців, може я просто віднесла б її в плекай, якщо б там раптом подумала, що та ні, мені там вже не так цікаво. А я завдяки цьому челенджу просто поповнила свій список і прочитаного нонфікшену, і прочитаного у Віхоли, і книжок, які я насправді недооцінювала до цього, з тих, що в мене стояли на полицях. Я їй поставила на Goodreads четвірку, але насправді на Фейблі я віддала їй чотири з половиною. По суті, вона до п'ятірки банально через свій обсяг не могла б дотягнути, тому що тут всі теми зачіпаються дуже-дуже швидко і поверхово, але те, що ці теми в принципі тут є, вже дозволить вам, якщо ви зацікавитеся, піти далі, вивчати щось, цікавитися чимось, про що ви могли раніше або не знати, або не думати. І в цьому плані такі невеличкі нонфікшн книжки – це скарб свого роду. Я, пам'ятаєте, там десь на початку цього відео казала, що типу, ну я, мабуть, більшість цього всього знаю. Я насправді не була нормально зорієнтована щодо теми цієї книги. Я думала, ми тут будемо говорити виключно про ГМО в продуктах.
В продуктах харчування і в оцих от всіх агресивних рекламних ходах, які відлякують людей від вживання продуктів Г М О. Тут це було, але це була менша частина з усієї інформації, що звідси можна дізнатись, тому що тут книга зосереджена на тому, як Г М О в принципі впливає на всі сфери нашого життя. В першу чергу на медицину, в тому, як вона допомагає шукати ліки, в тому, як вона допомагає синтезувати ліки, в тому, як, по суті, Г М О щодня рятує життя. Але тут, на жаль, теж не обійшлося без того моменту, що мене в книжках Віхоли трошечки підбішує завжди. Але зазвичай це трапляється саме на самому початку книги. Тут це було трошечки от далі. Ви вже подужали перші сторінки цієї книжки, не злякавшись слів амінокислоти, нуклеотиди та рестриктази. Серйозно. Типу, серйозно, хтось має боятися слова амінокислоти? Типу, окей, рестриктази я сама не з першого разу можу вимовити, коли воно випадково трапляється мені в тексті, але амінокислоти. Просто все б нічого, але це банально в кожній книзі Віхоли трапляється, тільки щось десь, якесь слово не з повсякденного вжитку, як автори починають вибачатися, що вони налякали читачів і що вони більше так не будуть. А я сижу і така, можна, будь ласка, більше, я читаю нонфікшн. Але все-таки книжка, от незважаючи на те, що вона виглядає, ну, несерйозною, і там картиночкою своєю, і там своїм розміром, але вона, ну, дуже добре внесе свій відсоток у ваш загальний розвиток, я думаю. Тому якщо у вас теж завалялась випадковим чином ця книжечка, бо я впевнена, що не тільки я безконтрольно скупляла Віхолу, коли в них починали виходити оці от білі книжечки, то сміливо боріться за неї, вона того варта. Як і вам теж варто придумати собі такий челендж, якщо у вас на поличках завалялися книжки, щодо яких ви або не певні, або ви вже не знаєте, коли ви її нарешті прочитаєте, і вам потрібен якийсь знак для того, щоб взяти її з полиць. Тож я, мабуть, буду закінчувати це відео. Мені здається, воно вийшло маленьким, але в принципі таким я його і хотіла, щоб воно було. Я просто сподіваюся, що цей проєкт в мене проживе хоча б до кінця року, і в мене реально вийде вплести його в свої книжкові щомісячні плани, щось таке. Тож я сподіваюся, що вам сподобався цей формат. Може, колись десь нам з вами вийде знову разом потягнути книжки з тієї банки. Сподіваюся, ну як сподіваюся, я думаю, до влогмасів там ще половина банки точно залишиться, і ми звідти теж точно щось будемо брати. А я дякую вам за перегляд, і ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!